Зараз, щоб розважитися, ми зазвичай сидимо в телефоні, а щоб з кимось познайомитись, лайкаємо фотки. А що ж робила молодь раніше? Та ходила на вечорниці і там також жартували, залицялись і навіть отримували першу інтимну освіту. Це проект «Файно», і ми починаємо. Не дивіться цю програму далі, якщо не готові почути, що українці кохались. Це, може, в Союзі не було сексу, а в нас був. Що ж таке вечорниці? Якщо просто, це вечірки української молоді. Влітку збирались на вулиці, а восени взимку в приміщенні. Зазвичай це була хата вдови, солдатки чи бездітної пари. Приміщення винаймали дівчата, вони ж і платили за нього. Найчастіше продуктами чи полотном. І майже ніколи грішми, бо гроші, як казали селяни, тільки шинкар бере. В одному селі було відразу по кілька вечорниць. І, наприклад, рідні брат і сестра не могли бути на одних, вони ходили по різним. Хлопці також мали ширшу географію. Вони могли заглядати на вечорниці в інші села, дівчата – ні. Батьки про вечорниці знали і традицію цю підтримували, бо сподівалися, що там їхні діти знайдуть собі пару до шлюбу. Починались вечорниці з того, що дівчата сідали за роботу, вишивали, пряли чи шили. Для сучасної молоді це може бути шоком, а вже ж важко уявити, як зараз хтось йде танцювати до клубу і бере із собою шитво. Навіщо ж це робили раніше? По-перше, цю роботу все одно треба було робити. Тому і поєднували, так би мовити, корисне з приємним. А по-друге, таким чином дівчата показували, які вони господині і що вміють робити. Тобто така собі самореклама. Парубки приходили пізніше за дівчат. Хлопці жартували, розповідали різні історії та новини села, типу той помер, той оженився, а той хату купив. Ще танцювали, співали, звісно, якщо не піст, і грали в ігри. Багато ігор несли такий залицяльний характер.
Наприклад, на Гуцульщині там була гра, коли там хлопець намагався забрати каблучку у дівчини, знову ж таки, ну, ігрища, да? І під час цієї гри він міг її там роздягати почати.
А коли жарти та ігри закінчувались, частина молоді йшла додому, а інші залишалися спати. Деякі лягали парами, звісно, якщо вони склались. Незадовго до цього через посланця хлопець дізнавався у дівчини, яка йому сподобалася, чи ночуватиме вона з ним. Якщо дівчина погоджувалася, то вона відповідала гінцеві мокро, а як ні, то сухо. Лягали спати на соломі і починались притули. Так називали тісні обійми, пестощі та поцілунки. Тоді білизни не носили, і це додавало притулам пікантності.
Хлопці випрошували у дівчат можливості намочити кінчик, тобто здійснити статевий акт, але без дефлорації. Тут же на вечорницях хлопці вчились висмикувати, аби дівчина не завагітніла. Проте через сексуальну недосвідченість молоді, адже батьки на такі теми з дітьми не говорили, іноді дівчата все ж втрачали цноту та вагітніли.
Про сексосвіту, да, на селі, що ми робимо? Я підліток, мені 16 років, що мені робити з цим всім? По-перше, як це було не банально, наблюдати за природою, тому що все одно це село, у всіх є там свійська тварина, да, всі щось бачили, всі цих ягнят пасли. А по-друге, який-небудь сороміцький фольклор. Вони бувають і більш такі алегоричні, з ефемізмами, бувають і прямі, тобто буквально там, що ми куди вставляємо, що ми робимо, що ми мацаємо. От, ну просто з функцією навчити, пояснити.
Але цих теоретичних знань вистачало не усім. Тим паче, коли на твоєму шляху ще й з'являються негідники. Бо було й таке, хлопці змовлялися, аби жорстоко пожартувати над недосвідченою дівчиною. Не повторюйте це у реальному житті, бо сядете за ґрати. Один із парубків вдавав, що зацікавився дівчиною, вмовляв її піти спати в парі і обіцяв навчити, як правильно притулятися. Натомість вступав з нею у повноцінні статеві стосунки, потім кидав. І до дівчини по черзі залицялися інші змовники. Рано чи пізно дівчина вагітніла. І дуже часто жертва такого розіграшу дізнавалась, що в неї був повноцінний інтим лише коли округлювався живіт. Ба більше, навіть тоді вона не могла припустити, що вагітна, адже притули вони мали бути безпечні, бо це ж пустощі. Врешті вона розуміла, що хлопці обманювали її, але було вже пізно. Чим закінчувались такі історії? Перший варіант оптимістичний. Хлопець таки одружувався сам або ж його змушували. Інший варіант не такий радісний. Дівчину засуджували усім селом, а її дитя ставало байстрюком.
Трошки звернуся до шкільної літератури, там до Шевченка. От в нього є дві праці – Катерина і Наймичка. В Наймичці там ця Ганна, вона в неї народилася дитина, і в неї були батьки взагалі. Але вона там підклала там цього хлопчика там до бездітної пари. І, в принципі, непогано воно все закінчилося. Інша Катерина, це трагічна така історія. Знову ж таки, у Катерини були також і батько, і мати, і вона завагітніла, і жила вона вдома. І що сталося в цьому селі? О, да, до відношення, знову ж таки, односельчанки особливо почали глузувати і знущатися над її матір'ю. Ну і казати, що ж це ти там навчила, от така сяка, а в неї ще й молодші сестри були. І потім вона пішла на пошуки цього свого москаля, вона його знайшла, він сказав, ти мені не треба, і все.
Ідемо топитися.
Та попри і такі страшні випадки, все ж вечорниці для більшості молоді закінчувались щасливо і пари йшли до шлюбу. Власне, це і було такою глобальною метою – створити нові родини. А особливо нетерплячі на цих же вечорницях намагалися дізнатися, хто буде їхнім судженим та коли весілля. І для цього ворожили. Одна із візитівок вечорниць – це гуляння на свята Андрія та Катерини, бо якраз у ці вечори молодь дізнавалася свою долю.
Наприклад, на Катерину була там, ви зірвете гілочку вишні, поставите її в воду, якщо розквітне, значить буде у вас чудова доля, знайдете ви чудового чоловіка, якщо ні, то, ну, вибачте. Були просто, це моє найулюбленіше закликання долі, та, коли виходили на вулицю до першого прохожого і кажуть: дядько, як будуть мою долю звати? Петро, о, і все, ну якби, ну наворожили, ждіть свого Петра. А на Андрія схоже, також є цікаві гадання, тут і парубки приймали участь. А на Андрія робили таку страву, як балабушка. Балабухи – це такі булочки з прісного тіста, тобто як їх взагалі робили? Дівчата йшли до колодязя, набирали воду в рот, а хлопці по дорозі намагалися їх розсмішити, щоб вони пролили цю воду. І потім собаці, ну вже на вечорницях, запускали голодного собаку, якого не кормили весь день, і чию там пару цих булочок собака перший з'їсть, ну ті там перші одружаться, наприклад.
Якщо яка дівчина ігнорувала і не ходила на вечорниці, то могла бути покарана. Звісно, на жартівливий манер. Наприклад, такій гоноровій панянці хлопці могли зав'язати ворота чи вимастити хвіртку дьогтем, ще переставити воза чи сховати драбину, або накидати хмизу чи соломи перед хатою, натякаючи, що дівчина засохне, як та солома, якщо не буде ходити на вечорниці. Отож, можемо сказати, що вечорниці були такою собі школою життя для сільської молоді. Там вчилися всьому від прядіння і співів до залицянь та сексуальної грамотності. Хтось знаходив там кохання, хтось проблеми, а хтось просто весело проводив час. Зрештою, це було місце, де по-справжньому вирувало життя у всіх його проявах.